Проводимо поточні ремонти. В основному поточні ремонти — це заміна одного агрегата або ремонт, ну, одиничний ремонт, так називаємо. Приймали з Дебальцево техніку така, то есть, ну, в основному там заміна повністю, там, кабіна, наприклад, тому що вона після ударної хвилі там, ну, немає кабіни. Двигатель наче нормальний, але кабіна деформована там. Ну, там підривалися на фугасах, тобто заміна повністю вплоть до моста. Ну, повністю агрегат міняли. Ну, а так, та вони всі ремонти вони потрібні, тому що вся техніка повинна працювати, їздити, тобто виконувати свою задачу. Самий складний ремонт — це заміна двигуна на МАЗі 537. Це така громіздка робота в польових умовах, якщо нема приспособ, то це такий, ну, десь недільку з заміною. Поточний ремонт, ну, якщо працює два чоловіка, заміна або двигуна. Якщо є двигун, наприклад, ми можемо з утра до вечора його той витягти, той вставити і завести машину. Тобто запчастини не питання, є склад польовий, на якому, ну, в основному є все. Автономно ми можемо працювати в польових умовах. Да, є електростанції, є, ми можемо і дрель підключити, і болгарочку якусь, і сварочку цю інверторну маленьку, тобто можна ним працювати. Проводимо там капітальні ремонти. Розсухарився клапан, ну, побив, вибив поршня, тобто колінвал в нормальному стані, все в нормальному стані. Ми взяли поршньову нову поставили, головку зараз прошліфуємо, перевтулимо одне гніздо, клапани засухаримо. І все. Тобто, в принципі, є запас, ну запас хай буде, якщо можна тут зробити. Я служу українському народу на даний момент, як і всі. Хто чим займається? Я кручу гайки, хтось стріляє. Тобто, я думаю, ми друг без друга якось трошки не вийде у нас. Ні я без них, ні вони без мене.